Тому я вважаю, що оці питання з хапанням людей на вулиці, це, це просто, це, це по-перше, жор- така дичина, це якесь середньовіков'я. І по-друге, так люди ж і ну, пручаються, вони тому і не, не виконують е, м, вимоги органів Т Ц К, вони не з'являються, вони тікають, ховаються, тому що у мене в моїй практиці відсотків двадцять людей, які приходять в органи Т Ц К, мають право на відстрочку. Їм нормально не роз'яснюють, не запитують, чи в них є там відповідні підстави для відстрочок. Просто проводять ем, відповідні м, е, е, формальне В Л К, як правильно, як правило, за дві-три години. Все дають бойову повістку і все, і будь здоровий. А потім доводиться вирішувати через складні процедури звільнення цих людей уже із лав Збройних сил. Я не можу зрозуміти, навіщо скільки зусиль, коштів витрачених, щоб цього воїна е, призвати, потім його навчати у учебці д- два місяці, поки вирішується питання про його звільнення, ну, тому що готують.